Вітаю вас на каналі. 27 березня. Сьогодні друге підживлення ранньої капусти, цвітної та брюссельської. Спочатку огляд, ну а вже далі діло. Підемо он до того столику, там у мене все добриво. Перед вами касета, дві касети, вірніше, 160, і в ній росте капуста Парел. Це рання капуста. Садити її буду в теплицю, де зараз редиска. Сіяв її 13 березня, першу підкормку робив 19-го, ну сьогодні зробимо вже другу. Значить, на першу підкормку робив я рост концентратом 15-7-7. Сьогодні дамо трішки інше. На той час розсада тільки, ну, майже сходила, ну вона якби зійшла, ну не було ще справжніх листочків. Так? Підкормив розконцентратом. Сьогодні дам уже більш таке серйозне на корінь, на кореневу систему. До речі, корінь у нас починає вилазити наверх. Не кругом, ну є. Тому сьогодні трішки пролью цим добривом. Тому що потрібно підганяти цю капусту. Редиска вже скоро вирветься і потрібно її готувати. Скажу, фосфора їй вистачає, тому що немає фіолетових ні ніжок, ні листочків. Лише ось один на всю касету. Так, наступна капуста — це капуста Майбах. Це цвітна капуста. Теж, бачите, з нею все чудово. Якщо перевернуть, корінців немає, бачите? Тому потрібно щось робити з цим. Дамо сьогодні дуже непогане добриво. Так, наступна капуста — це Гронігер. Це капуста брюссельська. Зійшла собі, бачите, як. Там, там, там. Але вона чомусь потягнулась. Бачите, от, можливо, що не гібрид, а просто сортова. Теплиці в мене тут перестановки. Так, ось ящик, який стоїть на землі. Зветься вона Монако. Це теж брокколі. Викидає вже листок. До речі, по листу розбризкав рост концентратом. Зараз підійдемо до нашого робочого столу. Так, як завжди, на вибір буде дуже багато. Ну як, можливо, не багато, але буде дещо. Сьогодні буду використовувати плантатор. Ідеальна формула для кореневої системи. НПК 10-54-10. Взагалі, знаєте, що я вам скажу? Будь-яке можна обрати добриво, плантатор, Яра, Мастер, навіть Монофосфат. Але майте на увазі, що в ньому немає азоту. Тому там потрібно щось думати. Краще дати комплекс. Ось, до прикладу, як плантатор в мене є, я його дам. Оце ця пачечка на 10 літрів води. Так, наберемо. Поки воно тут буде, я вам ще дещо розповім. Знаєте, я коли заходжу в магазин, наприклад, і мені треба якесь там добриво, а зараз вибір, самі знаєте який, ти навіть не знаєш, що тобі брати, коли заходиш. Якби все. Я одразу звертаю увагу на формулу. Мені от буває, знаєте, предлагають там, візьми ось новинку, супер. Кажу, підождіть, покажіть мені просто формулу, щоб я знав, що я беру. Бо назви, ну, вони от дивіться, плантатор, так, мастер, яра. Формули майже однакові. Там плюс-мінус щось 5-10%. Але загалом вони всі чудові. Тому просто дивитесь на формулу і вже берете те, що вам потрібно. Ось так. Я використовував і плантатор, і яру, мастер лише декілька разів, з мастерами чогось, ну, от якось не знаю. Звик я чомусь до яри. Ну, яру я тримаю кілограм трошки на інше. У мене є ось такі маленькі пачечки, є фосфорні, так, які можна розбавити на 10 літрів і пролити ту капусту. Її, до речі, в мене небагато. А кілограм добрива я можу дати на куб, розмішати і пролити через каплю. Ось такі справи. Можна дати капусті монофосфат, до речі, якщо в кого там гостре голодання фосфора, він чудово спрацює. Трішки запах є такий плантатора. Знаєте що, не знаю, чи правда, хто як думає. Кажуть, якщо добриво щипає в руки або трішки має запах такий неприємний, значить то чудове добриво. Значить, воно діє. Не знаю, наскільки це правда. Ну, так кажуть. Так, тут у нас 10 літрів. Зараз підемо, я пролью цю всю капусту. Ну і зараз беремо і проливаємо. Зазвичай це я роблю, як я казав, уже оприскувачем. Але мені тут небагато, тож не хочу я з ним возитися. Можна пролити і так. Звісно, капуста якби була трішки більша, але ж немає де садити, розумієте? Можна було посадити набагато раніше і вже робити висадку.
Але, як зазвичай, нема міста. Як проблема в багатьох тепличників, я вам скажу, не вистачає теплиці. Ти будь-скільки не зроби їх, все одно мало міста. Це ну, якби проблема багатьох. Це не тільки в мене так. Я зустрічав такі вже питання не один раз. Думаєш, от все зробиш оцю теплицю, буде там капуста. Як завжди зробиш, плани змінилися, знову капуста не поміщається, садиш щось інше. Так буває все. О, оце буде чудово. Наступне підживлення буде через тиждень. Побачимо, яка буде різниця. Ось така в нас вона на сьогодні. Далі займатися редискою, продавати і підготовити теплицю до капусти. Так, йдемо далі до цвітної. Цвітна майбах. Перевалювати буду її в стакан. І більш за все вона, ну не більш за все, а точно вона піде на город. Бо місця немає теплиці ніде зовсім. Ось так, друзі, пролили, підкормили. Коротко, ну по суті. Я знаю, що всі це знають, але знаєте, хай буде. Тому що деколи, ну, хтось та й питає, хтось якісь перегляди на каналі та й є. Якщо люди дивляться, значить корисно і цікаво. Стараюсь дурні якоїсь не викидати. Все, що було по суті. Ну і скажу, наступне уже листове буде живлення, більш таке серйозне, це коли розсада посадиться вже в теплицю. Там уже буде трішки інше. Теж даватимем на корінь, даватимем по листу. Там уже ітимуть інші підкормки, як розігнати качан. Це все я буду далі розповідати. Ну що, на цьому все. Всім велике дякую за активність, за підписки, за коментарі, за лайки, взагалі за все. Ну і далі буде. Всім пока.